Як оголосити закупівлю за переговорною процедурою? Закупівлю за переговорною процедурою можна створити в кабінеті замовника у розділі «Державні закупівлі». Натисніть кнопку «Нова закупівля» та оберіть тип процедури «Переговорна процедура». Необхідно вибрати підставу для проведення переговорної процедури зі списку, що випав. Додатково у полі «Обґрунтування» потрібно вказати іншу інформацію щодо підстав переговорної процедури на ваш розсуд. Далі вкажіть назву закупівлі та заповніть опис, якщо є потреба детальніше розкрити предмет закупівлі. Вкажіть очікувану вартість закупівлі та валюту. За потреби встановіть чекбокс, враховуючи П Д В. У блоці «Товари та послуги» вкажіть предмет закупівлі, кількість та одиниці виміру. Оберіть тип продукції в класифікаторах за допомогою пошуку чи дерева категорій. Також зазначте період доставки і адресу. Останній крок – інформація про переможця тендера. Уважно заповніть цей блок, адже змінити його після оголошення закупівлі буде неможливо. Натисніть «Оголосити закупівлю». Ви побачите сторінку закупівлі та її статус. Оновіть сторінку. Тепер необхідно застосувати електронно-цифровий підпис. Завантажте файл з особистим ключем та вкажіть пароль захисту. Натисніть «Считати». Якщо все зроблено коректно, кнопка «Підписати» стане активною. Далі підтвердіть пропозицію у блоці «Кваліфікація учасника». Оновіть сторінку і підпишіть за допомогою цифрового підпису ще раз. Зачекайте хвилинку і оновіть сторінку. Ви побачите кнопку «Завантажити договір». Зверніть увагу, десять днів після підтвердження учасника триває період оскаржень. Тільки по його завершенню можна завантажити договір, підписаний двома сторонами. Важливо, дата підписання договору має бути не раніше, ніж перший день після завершення періоду оскаржень. Оприлюднити договір в системі слід протягом двох днів після його укладання. Застосувавши цифровий підпис, ви зможете завершити закупівлю в системі. Оголошуйте закупівлі на закупки пром юа. Запрошуйте постачальників та заощаджуйте в середньому п'ятнадцять відсотків бюджету.